Дай Боже здоров'я всім. Прийшов до мене Ваня знов. Він Юрчика оковав і має ще отакого коника. Лисенького. Як він називається, Ваня? Лисий, так і називається. Коник продається. Ми лише його зміряли. Має метр сорок один, метр сорок два десь отак на лінійку. Має на двадцять один ногу і метр шістдесят п'ять об'єму. Невеличкий коник, але файний такий укладненький. Каже Ваня, що продав би його. Ми... Попросив мене, би я познімав відео. Ось такий коник. Такий файний гуцулик. Ваня, ти любиш гуцулики, правда? <laughs>
Повна готова.
Я номер лишу у описі і номер лишу у коментарях. Зараз підемо, попробуємо ним покигнути вершечок. Має файні такі глибоченькі груденятка. Ноги зарослі. Ноги зарослі, ноги чистенькі. Це коник вичищений. Скільки має віку він? Чотири роки. Отакий коник. Чотири роки. Кого би міг такий цікавити на господарку. Запрягався у пару, їхав у парі лісами, з тим, що не ходив, наскільки я знаю, що сказав Іван, що він. В однокінку ти пробував його в тачанку запрягати? Не запрягав тачанку. Ну, в парі їхав коник. Зараз попробуємо його запрягти до волока. Маємо там кусочок клена, того, що Рамзес кигнув. Невеличкий коник, але файний. Яка, Ваня, його ціна мала би бути? Кажи, скажи ціну, аби то люди пусто не, це, аби собі знали, на що розраховувати.
Та що, ціна? тридцять дві там можна пустити паш.
тридцять дві тисячі гривнів. Та й каже Ваня, що щось ще від цього пустить на торг.
Он такий файний коник. Так, ідемо його зараз. Візьмемо варчик та й попробуємо ним щось покигнути, покажемо, який він у роботі, так аби розуміли люди, що на що розраховувати. Що покажемо, що він спокійний, чемний, адекватний, верхом носить. Ваня їде додому. О, собі сів спокійно, файно. Та й помаленьку їде. Угу. Йому хвостик не зав'язував, ні? Чи він приїхав з зав'язаним хвостиком був? Іди туди, Гандер, напряму туди. А ну, обкрутися ним сюди ще так. Спокійно все керується, адекватний, розумний коник. Супер. Все, Ванюшка. Ти до хати вже, я? Все, будь здоровий. Поїхав Лисько додому. Побував на фото-відеозйомці та й поїхав до хати. Отак ми зачепили. Маємо такого клиночка тут. Зачепили. Зараз попробуємо, що він нам буде тут показувати. Туди кине. Бери туди в долину. Є малиш. Чекай, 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 бо ти втік. Є. А ну стань там, Ванька. Трохи вітер може. Не буде чути. Є.
А такий маленький, укладненький коник, а роботу показує таку, як треба. А ну, бери, Ванюшка. Бери, бери сюди, ще до гори його трошки. Бо то там кишко завертати. Ну, чекай, дай я від цього зніму. Ну, ти це до горбичка, та риї, пори. Бери навіщо? Отак. Цей коник закихце. Так що, хто би хотів приїхати, подивитися. Проба в межах розумного проти коня. Пробу хлопець покаже вам, розкаже. Прокигай його сюди. Клади його на місце. Отако. Ну, розчіпай, Ванька, поцурикни його. О. Чим не стоїть собі самий. Тобто коника можна брати до роботи на господарку, хто би хотів. Отакий цікавий коник. Маленький, файний. Цікавий, цікавий. То не ураз коні великі. Десь є коні невеликі, десь коні великі, є до роботи, є для душі. Що кому вдається, на будь-який смак, любу ціну. Так що буду всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Будемо що ж для вас ще цікавого контенту знімати. Ось такий красавчик гуцулик класний такий. Верхом несе, я забув сказати, що верхом несе. Ваня ним їхав, верхом з'їхав від з гори. Зараз назад поїде до гори. Такий укладненький, файненький коник.